А ви коли-небудь прокидались в холодному поту після дивного сну, де вам здається, що на вас хтось впливає, хтось розкидає на вас карти, щось шепоче, виконує магічні ритуали, а ви не можете втекти? Невже це просто випадковий сон? Чи щось більше? Що, якщо ці сни не просто гра уяви, а реальні астральні атаки? І головне, що з цим робити? Сьогодні ми розберемось. Додивіться це відео до кінця, і ви навчитеся захищатися від магічних впливів навіть у снах. Привіт, друзі! Мене звати Таня, і ви на моєму каналі Таня Ом Намо. Як відрізнити звичайний сон від астрального впливу? Ось п'ять ознак, які можуть вказувати на те, що це не просто нічні кошмари. Перше – відчуття, що хтось намагається контролювати вашу свідомість. Це може бути відчуття паралічу уві сні, неможливості рухатися, ніби вас щось тримає. Другий – чіткий образ людини, яка проводить на вас якісь обряди чи ритуали. Наприклад, ви бачите, як хтось розкладає на вас карти таро, читає якісь заговори, робить якийсь ритуал або просто щось шаманить. Третій – це сни, де ніби ви перебуваєте в чужому сценарії. Ви розумієте, що діється щось не так, як зазвичай, і ніби щось або хтось диктує вам свій сюжет. Четверте. Почуття тривоги або виснаження після пробудження. Якщо після сну ви почуваєтесь так, ніби втратили багато енергії, це може бути знаком енергетичного впливу. П'яте. Повторювані сни з елементами магії, чаклунства, заклинань. Якщо такі сни повторюються, це точно не випадковість. Тепер головне. Як реагувати, якщо ви раптом усвідомили, що на вас здійснюється астральний вплив? Перше, що потрібно зробити, це усвідомити перший крок. Чим швидше ви зрозумієте, що це не просто сон, тим більше контролю у вас буде. Усвідомленість – це наша сила. А як практикувати усвідомлені сновидіння, ви можете почитати багато літератури. Той же Зеланд писав про це. Далі ви маєте промовити якусь захисну афірмацію або молитву. Наприклад, «Я у світлі, я захищена, все чуже йде назад». Це працює навіть у снах. Головне вчасно схаменутися і проговорити це прямо у сні. Наступне – це встановити енергетичний щит. Уявіть, як навколо вас утворюється білий або золотий купол енергії. Це миттєво відсікає негативний вплив. Наступний пункт – дайте активний опір. Якщо ви розумієте, що це атака, ви можете контрактакувати. Наприклад, направити на того, хто атакує, потік світла або змусити його зникнути. Просто уявіть, ніби ця людина зникає. Ну і, звісно, не ведіться на маніпуляції. У снах вам можуть намагатися нав'язати страх або сумніви. Не піддавайтесь ні в якому разі.
Це головний інструмент астральних атак. А як же захищати себе в реальному житті? Щоб уникати подібних атак, важливо підтримувати енергетичний баланс і захист у повсякденному житті. Для цього вам потрібно читати захисні молитви перед сном. Вони допоможуть створити навколо вас енергетичний бар'єр. Ці молитви ви можете навіть складати самі. А якщо ви практикуєте кундаліні-йогу, ви можете звернутись до текстів Джапджі. Якщо ви християнин, звісно, псалми вам у допомогу. Наступне, що ви можете зробити, це очистити простір перед сном. Провітріть свою кімнату, можете використовувати свічки, пахощі або наміри на чистоту простору. Усвідомлюйте свої сни, практикуйте усвідомлені сновидіння, щоб навчитися керувати простором сну. Ну і, звісно, уникайте токсичних людей у реальному житті. Часто атаки приходять від тих, хто заздрить або має негативні наміри по відношенню до вас. Це може бути якась невідома для вас образа, але людина тримає цю образу в собі, пам'ятає про неї роками, і кожного разу, коли вона згадує про вас, вона згадує той момент, де вона на вас образилась, і посилає вам негативні імпульси. Так от, для того, щоб просто відрубати всі ці токсичні маніпуляції, всі ці токсичні впливи, просто не спілкуйтеся з такими людьми. Ми часто думаємо, що сни – це просто сни. Але якщо ви потрапили в ситуацію, коли вам здається, що це вплив, знайте, ви можете контролювати це. Уві сні або наяву ваша енергія належить вам, і ніхто не має права нею керувати. Друзі, якщо вам відгукнулася ця тема, напишіть, будь ласка, в коментарі, чи були у вас такі магічні атаки, магічні сни. Як ви на них реагуєте? Поділіться своїм досвідом. Також, друзі, підпишіться на цей канал, поставте дзвіночок, щоб не пропустити нові класні випуски та круті дієві практики. Обов'язково поставте лайк цьому відео і напишіть коментар для того, щоб більше людей змогли побачити цю інформацію. А я дякую вам за перегляд, дякую за те, що ви були зі мною. Ви найцінніші люди у всьому всесвіті. Пока!